Дитячі чоловічки утеплені Lily&Dan від Aldi. Усього за одиничку у нас буде 185 гривень. Супер актуальний товар, сезонний прямо на зараз. Пізня осінь, зима та рання весна – це так буде в експлуатації. Тож, ми пропонуємо у лоті 12 одиниць, 2220 гривень загальна вартість усього лоту. Розміри будуть представлені від 70 до 104. Дивимося. Ось, як бачимо, ось такий варіант на модельці, як має вигляд. Далі дивимося, є стандартизація Oeko-Tex, безпечні барвники, гіпоалергенний матеріал, є з позначкою КК, що це дуже якісна фурнітура тут на цих модельках. Дивимося, ось такі у нас модельки є з квіточками. Далі є варіант ось такий, бачимо, бачите, з лисичкою. Давайте вам його одразу покажу. Погляньте лише, наскільки все якісно виконано. У нас тут є застібочка, щоб було зручно міняти підгузок. Для ніжок є у нас манжетики. Розстібаємо. Дивимося, погляньте, прошивочки, тобто це такий, там щось схоже до синтепону всередині. Ось такий, я думаю, наповнювач, або поліестер, або синтепон. Легенький, але дуже круто те, що для маленьких діток якраз можна утеплювати на прогулянки додатково. Є отакий смугастий, дуже-дуже стильовий, погляньте, будь ласка. І давайте глянемо склад, 100% бавовна. Вогонь. Далі дивимося. Тут у нас, як бачите, унісекс. Можна оце пропонувати як дівчаткам, так і хлопчикам. З квіточками, ну вже дівчаткам. Оцей варіант з лисичкою унісекс буде, так? І ось цей також, в принципі, можна унісекс. Дуже крутий лот, замовляйте через наших менеджерів. Підійде для магазинів з дитячими іграшками, з дитячим одягом. Взагалі, де дитячий світ, тим пропоную взяти та реалізувати в сезон та гарно заробляти разом з нами. Усі контакти для замовлення або в описі під відео, або ж у шапці профілю.